А ви знали, що в Україні тепер не можна? Отак От буде ремонтувати своє авто. Новий законопроект. Але зачекайте перед тим, як ми що знаємо, добре це чи погано. Давайте розберемося. Ось мені треба терміново дали собі трансмісійне масло машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися. Чекати треба довго сам роблю. Спеціально заїхав в промзону. Щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типо, якщо поліція побачить, що я щось що, що там роблю зі своєю машиною, штраф вплоть до лішення права водітельських. Чого так працює? Країну це також чекає. Ну, от ми йдемо в Європу, да і глянемо це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Від тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж? Понятно, що платили гроші. Це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі, ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати ремонтіровати авто, ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламалися на дорозі, десь можна буде стати і терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо прибило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні, Типу. ну в принципі базаміка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть ну окей, звісно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі ще чим допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли тут. Прям на вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колісо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все тобі кранти, анімці точно побачать, позвонять, скажуть на морати заповнять і скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопо жопа руких, вообще жорстка жопа руки, і вони не зможуть нормальне колесо поставити, воно може реально на ходу отлетіть і влетіть в тебе навстрічку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових. Аспектів нашого шляху і вступу до євросоюзу, тобто вони нас підганяють на свої рамки і стандарти. А, загалом це ну гарний закон. Да і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму. Бо тут до дебілізму дошло. Да, в Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапа людей, які наремонтували непонятно, що і воно і Це спричинило аварію. Да? А, но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там кромному містечку, в своєму гаражу, десь у дядька у сусіда або в разі термінового якогось там ремонту, ви можете стати де завгодно ремонтуватися. все нормально, все окей. От такий законопроект. А я тут собі міняю. Зараз мені надо... треба транспенне масло собі залить. Слава Богу, сам це все вмію, Колись цікавився дуже ремонтом, і поїду в дальню дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви про нього думаєте, по-моєму, дуже адекватний вообще. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну, цей закон реально непоганий.